Дуже часто люди мене питають про те, як гармонізувати духовне і матеріальне взагалі всередині себе. Ну, у нас вже закінчився коридор затемнень, тому я вам розповім це з духовної точки зору. Дивіться, коли людина не цілісна, у нас на загал так буває, що ми ходимо до Бога в гості. Ну і якщо чесно, напишіть. Ви ж знаєте, особливо ті, хто бігає по церквам, до Бога звертаються коли? Коли тільки погано. І саме оцей релігійний нюанс, він дає такі аспекти, коли всередині людина розірвана. Вона начебто і розуміє, і пробудилась, і читає багато літератури, ходить на якісь там курси, але все одне її життя ділиться: отут я духовна, а отут я працюю, отут я займаюсь собою, а в житті я не займаюсь собою. І це взагалі-то така глибинна історія про несправжність сприйняття духовності. Люди заземляються в матеріальному, а найбільше це інстинктивні якісь страхи, страхи втрати, страхи втратити безпеку, опору і так далі. Но потрібно розуміти, що вся безпека і опора – це те, що знаходиться всередині нас. Ну, а якщо ми будемо з духовної точки зору роздивлятися, то за безпеку і опору у нас відповідає батько. Тому якщо не пророблена історія з батьком, а найперший Бог у нашому житті батько, тому перша причина, чому люди бігають в гості до Бога, це непророблений аспект батька. Був він чи не був, це не грає роль, це все відпрацьовується. Он у нас є величезний курс по роду, де можна відпрацювати це все і йти далі. Або, можливо, своїми якимись силами читати багато книжок, приймати рід, відпрацьовувати мати, батька і так далі. Але це лише таке перше. А друге вже йде більш глибинніше, де людина має зрозуміти, що у неї всередині все починається з Бога. Все починається з енергії. І головний магічний закон, він каже, те, що всередині, те і зовні. Те, що внизу, те і вверху. А ми всі складаємося лише з енергії. Наше навіть фізичне життя – це відображення наших думок. І ми всі в коїй-то мірі все одно маги, бо якщо людина просить хворобу, вона отримує хворобу. А як вона просить? Через якісь негативні програми. Вона постійно жаліється, щось бу-бу-бу, і щастя нема, і любові нема. Хоча щастя кожного із нас, воно знаходиться всередині. Тобто людина не знаходить оцього Бога всередині себе. Тому так і відбувається, що бігаємо по духовним практикам, там все хорошо, їздимо на ретрити, а взагалі-то можна вище планку, можна поїхати в Індію, посидіти пару-тройку місяців в ашрамі, помить поли. І там духовність. А приїжджаємо серед людей, опять нам погано, всі на нас погано впливають. Ну, це про те, що людина розірвана, у неї всередині нема цілісності і сприйняття себе. І для того, щоб це відпрацювати, це взагалі такі вищі аспекти віри. Коли душа втілюється в тіло, основна задача кожної душі – це пізнати себе на протязі життя, зрозуміти якесь кармічне направлення, зрозуміти свої таланти. І найголовніше – це повірити в себе. Не потрібно вірити в якогось там дядечку на облаках. Ні, треба повірити в себе, бо віра – це єдине слово. Якщо уявіть кругом в магії, в духовності, це фізичні процеси. Уявіть, що ваше життя і ви – це склянка. Чим ця склянка наповнена, тим і буде пахнуть у вашому житті, в залежності від того, що там є. І якщо в склянці немає віри, а перше – це віра в себе, потім уже віра в людей, а потім уже віра в Бога. Неможливо вірувати в Бога і не вірувати в себе, тому що ми частина Творця. І оцей головний такий філософський процес, аспект, який впливає на те, що людина розривається між духовним і матеріальним. І от лише тоді, коли ви зрозумієте, що ми не фізичне м'ясо, що на першому місці у нас наша душа, дух, енергія, а кожна наша клітина складається із атомів, кожен атом із субатомів, субатоми іще з менших частинок. І зараз ми вже знаємо, що є найменші частинки, це нейтрино, які пронизують абсолютно увесь всесвіт. І от якщо нас розкласти на частини, ми просто хвиля, ми волнова хвиля. І із цієї хвилі формується Наше життя, наше здоров'я, наше пізнання, наша віра, наше щастя і навіть наш зовнішній світ. Наш зовнішній світ – це те, що налито в нашій склянці. Тому першим і головним завданням на це життя – це пізнання себе. Так що ось і всі рецепти. І, до речі, для цього всього, для того, щоб зрозуміти закони Всесвіту, як це працює, я вже давно по запиту підписників створила величезний курс пізнання себе, де кожна людина може зрозуміти, звідки що іде, звідки хвороби, звідки там у вас якісь магічні поробки, звідки це все і чому це все дається. І цей курс по прямому призначенню називається «Алхімія життя. Людина. Інструкція до використання». Він доступний абсолютно усім. Ідете ви в магію чи не йдете, це перший етап взагалі духовного розвитку для того, щоб зрозуміти, що робити зі своїм життям. А я, як завжди, дякую вам за увагу і завжди рада новим підписникам.